Сьогодні ми розглянемо, як спрощувати буквенні вирази. Такі вирази, які містять не тільки числа, але також дії над буквами, над змінними. Ми не можемо знати, яке число можна поставити замість цієї змінної, щоб порахувати <clears throat> ті числа, які нам звичні. Ми маємо букви. Отже, як робити дії з такими виразами? Розглянемо ряд прикладів і застосуємо для них ті властивості множення, які нам відомі для чисел. Так само вони працюють і для букв. Для цього нам потрібно переставити множники місцями так, щоб ми мали числа, які множаться, і окремо букви, які множаться. Це просто для зручності ми можемо так записувати, щоб побачити, що ми можемо помножити, а що не можемо. Тобто п'ятнадцять на три ми можемо помножити і дізнатися результат. Від такого множення в нас вийде сорок п'ять. Це на D ми множити не можемо, тому що ці букви можуть мати різні значення, і ми так і залишаємо. Це помножити на D. Але між буквами і в такому випадку між числом і буквами не прийнято писати дію множення. І це так в такому записі компактному виглядає сорок п'ять це де. Так і читається сорок п'ять це де. Але ми знаємо, що між числом і між цими буквами дія множення. То як і в кожній дії множення, тут є теж множники. Ось сорок п'ять це D. Але так як сорок п'ять число, ми називаємо це числовий множник. А це D букви – це є буквенний множник. І ще інший, інша назва для числа, яке в нас тут біля букв, це є числовий коефіцієнт. Якщо є завдання визначити, який в нас коефіцієнт, то ми будемо бачити, що в цьому випадку сорок п'ять. Це тоді ми будемо бачити, коли ми перемножимо всі числа, які є в такому виразі. Отже, які ми властивості застосовуємо для того, щоб розв'язувати такі приклади? Ми переставляємо множники місцями, тобто маємо переставний закон множення і групуємо їх. До речі, в цьому прикладі нам треба це D взяти в дужки, тобто показати, що ми це множимо на D, а п'ятнадцять множимо на три. Числа множимо одні з одними, всі, що є у виразі, і букви. Ми завжди можемо знайти результат від множення чисел, бо вміємо множити числа. А от результат від множення букв ми маємо так і записувати. От у нас А помножити на Б, так і буде А Б.
Дії множення опускаємо. В наступному прикладі згрупуємо також п'ять і шістнадцять, числа, які ми можемо множити, і також букви С і Д. І отримаємо вісімдесят С Т. Якщо у виразі є більше як два множники числові, ну то множимо скільки, скільки їх є. Тут у нас є п'ять, п'ять і дванадцять. Окремо числа, окремо букви. До речі, в цьому випадку зручно помножити п'ять на дванадцять спочатку, бо це є кругле число шістдесят. Потім уже домножити на ось це п'ять. Якщо це ви помітили, то вам буде так зручніше. Якщо ні, то буде п'ять на п'ять – двадцять п'ять, а далі потрібно два числа множити двадцять п'ять і дванадцять. В результаті вийде триста, і від множення букв ми просто отримаємо вираз ем ен. Хочу звернути увагу, що ми можемо це дії, оці групування множників усно робити. Тобто, якщо ми бачимо, що в нас у прикладі є числа і букви, ми можемо усно два перемножити з п'ять, тим більше це кругле число десять, і ще перемножити на сім, і той результат записати. Відразу записати сімдесят і ті букви, які залишилися, X, Y. Ще раз нагадаю, це у нас буквенний множник, а це у нас числовий множник. В такому випадку, як цей передостанній приклад, у нас є три числові множники п'ять, три, дванадцять. Їх також можна множити або по порядку п'ять на три – п'ятнадцять, і п'ятнадцять помножити на дванадцять, або можна десь побачити цей варіант знову п'ять на дванадцять, це є шістдесят, і потім помножити на три. Я це ще раз запишу так досить послідовно і по порядку. Отже, числа ми групуємо з числами, букви з буквами групуємо і дужками розділяємо і показуємо, що ми множимо і як ми все це перегрупували. Від множення чисел у нас вийде сто вісімдесят, а результат з буквами ми записуємо просто оці букви одна за іншою і дії множення опускаємо. Результат буде читатися як сто вісімдесят пе ка те, маючи на увазі, що це сто вісімдесят помножити на P, помножити на К, помножити на Т. Знаки множення не записуємо. І в цьому прикладі останньому бачимо, що тут такий у нас множник є три а бе, і вже в ньому є два буквенні множники А, Б.
Тобто, якщо ще раз все це підсумувати, то фактично тут записано три помножити на А помножити на Б, і далі йде два помножити на С і помножити на десять. Я це так спеціально записала, дуже розширено, щоб ще раз показати, що тут всюди є дії множення між числами і буквами. Тепер нам потрібно розгрупувати числа до чисел і потім перемножити, і букви на букви. Це групування показати дужками і зробити відповідні дії. Тут у нас три на два – шість, і шість помножити на десять – шістдесят. Букви А, Б, С вже записуємо без знаків множення. Такий вийде результат. Якщо в таких завданнях ще потрібно назвати числовий коефіцієнт, то це є те число, яке у вас вийшло від, вийшло від множення всіх оцих числових множників, які були в прикладі. Наприклад, в другому випадку числовий коефіцієнт тридцять два. Якщо підемо по порядку, то тут у нас числовий коефіцієнт сорок п'ять, тут тридцять два, вісімдесят, триста, тобто оце число, яке у вас вийшло в результаті. Числовий коефіцієнт цього виразу сімдесят, числовий коефіцієнт тут сто вісімдесят і тут шістдесят. Отже, ми застосовуємо переставну і сполучну властивості множення і множимо число на число, виходить результат, а буква на букву ми записуємо просто одна біля одної, пам'ятаючи, що між ними є знак множення. Ось так і все.